Добрий день, розумні і кмітливі дітки! Пропоную вам вивчити вірш "Королева осінь" за мнемотаблицею.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує.
Дивіться на картинки і повторюйте за мною.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує.
Повторимо вірш з самого початку.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Розумнички!